Привіт всім! З вами Ольга Ткаченко і сьогодні практика для нашого попереку і тазового суглобу. Прийміть положення 4 точки і починайте повільно рухати тазом догори вдих, донизу видих. Працюйте дуже добре нижньою частиною хребта, повільно рухаючи хребет за хребтом. Відчувайте, як ви рухаєте повільно кожен хребець, кожна м'яза активізується. Далі продовжуйте рухати вліву в праву частину свій таз, повільно, не поспішаючи. Далі поєднайте ці два рухи, роблячи кругові оберти своїм тазом. Повільно збільшуйте амплітуду, тримайте повільний ритм дихання і вашого руху. Далі випрямте праву ногу, натягніть носочок на себе, нога тримається паралельно підлозі, але ми розкриваємо свій таз. Подивіться уважно, як рухається наша стопа. Вона допомагає відчути, що ми розкриваємо ногу внутрішньою частиною стопи і зовнішньою. Вдих ми розкриваємось, видих закриваємось. І так само зробіть круговий оберт колінним суглобом. Повільно, не поспішаючи, кожного разу збільшуючи амплітуду руху, зробіть в одному напрямку і так само у протилежному. І продовжте те ж саме робити з лівою ногою. Добре натягніть носочок на себе і повільно з вдихом розкривайте ліву частину тазу, з видихом закривайте. Далі зігніть ногу в колінці і так само продовжуйте кругові оберти, малюючи коло своєю колінкою.
В одному напрямку і в іншому. Пересядьте в положення ноги, стопи разом перед собою і починайте рухатись на сідничках, ніби ми їми робимо кроки. Спочатку до стопи, потім відсаджуємося від стоп. Повільно, не поспішаючи, роблячи спочатку крок однією сідничкою, потім іншою. Далі з'єднайте максимально близько ноги до себе, витягніть спинку і зробіть нахил. Проведіть пряму лінію від куприка, від початку хребта до маківки. Робіть глибокий вдих і з видихом повністю наклоніться до своїх стоп. Розслабте з видихом весь хребет, всю спину, поперек. І з наступним вдихом повільно піднімаємось і переходимо у положення лежачи на спині. Стопи близько біля сідничок, і ми з наступним вдохом піднімаємо свій таз максимально високо. Видих, кладемо весь поперек на підлогу. І зробіть декілька таких рухів. З вдихом ми піднімаємо таз, видих, повільно опускаємо. Далі затримайтесь і зробіть коло своїм тазом у верхні точки свого підйому. Спочатку в одному напрямку і так само у протилежному. Опустіть свій таз і підіжміть праву колінку до живота. Розслабте, витягте поперек, спину, розслабте ногу. І далі праву ногу на праву половину килимочка, покладіть колінку. Ліву частину тазу бажано не відривати від підлоги.
Максимально повільне дихання. Розслабляємо внутрішню частину стегна. Далі перекидуємо колінку на ліву сторону, дивимось у протилежну сторону. Повільне дихання, розслабляємо м'язи, відчуваємо, як витягуються наші м'язи. Вертаємо праву ногу на підлогу, ліву колінку притинаємо до себе, до живота. І так само відправляємо спочатку ліву ногу на ліву сторону, правий таз фіксуємо і не даємо йому відірватися від килимочка. І тепер на праву сторону у нас скрутка. Фіксуємо праву колінку, фіксуємо погляд у протилежну сторону від колінки. Не забувайте про повільне дихання. І зараз прижимаємо обидві колінки до живота і робимо легенькі перекати вліву-вправу сторону. Розслабте всю спину, весь поперек, ноги. Прижміть свої стопи одна до одної і відправте у позі метелика свої ноги на підлогу. Глибокий вдих, повільний видих. Розслабляємо внутрішню поверхню стегон. Розслабте поперек. Відчуйте, що поперек повністю лежить на підлозі. І знову покладіть колінки на живот. Всі відчуття у тілі, у повільності дихання і любові до себе.